Невіддільною частиною культури церкви був середньовічний театр містерії. Це релігійні драми, в основі яких біблійні сюжети. Спочатку релігійні драми відбувалися в приміщенні церкви, але папа Інокентій III заборонив проводити вистави у святому місці, тож містерії перебралися на площі міст. Їх ставили переважно під час різдвяних чи інших релігійних свят. Однією з таких була вистава про Адама і Єву, свято яких відзначали якраз напередодні Різдва, тобто наприкінці грудня. Що ж було необхідно для вистави? Правильно, декорації. В центрі декорацій мало бути дерево пізнання добра і зла, що розташоване в Едемі. Так, це саме те дерево, з якого Єва мала зірвати заборонене яблуко. Але яке з дерев має зелений і свіжий вид наприкінці грудня? Правильно, тільки хвойне. Найбільш переконлива теорія походження різдвяної ялинки стосується саме літургійних містерій середньовіччя, коли єдине зелене взимку дерево прикрашали яблуками для вистави. Поступово з театральних сцен дерево перебралося на міські площі і до приватних осель.